Прогноз на матч чемпіонату світу по футболу Іспанія проти Німеччини. Це група Е, це матч як ігрового дня, так і, думаю, ключовий матч в цій групі, один з найцікавіших поєдинків, адже, по суті, це лобова зустріч між двома претендентами на, чемп... на, на Кубок світу. Якщо розглядати да, двох опонентів, Іспанія виглядає більш цікаво. Перший поєдинок впевнена перемога розгромна над Коста-Рікою, але, звісно, рівень Коста-Ріки це далеко не рівень той же Японії або Німеччини. Німеччина поступилася японцям, але, скоріш за все, це більше невдача, чим е, закономірність. Думаю, що Німеччина в цьому матчі покаже себе на всі сто відсотків, але для мене все ж таки фаворитом буде Іспанія. Так як е, досить важливо для Німеччини саме перемога в цьому матчі, нічия і поразка не влаштує е, команду. Тому думаю, що вони підуть впевнено вперед і будуть багато можливостей для збірної Іспанії, для контратак. Впевнений, що в даному поєдинку ми зможемо побачити багато забитих м'ячів. Непогано виглядає ставка на те, що обидві команди заб'ють. Я розглянув в цьому матчі таку ставку, як тотал матча більше трьох. Мій прогноз на даний поєдинок – тотал матча більше трьох.